Тракторчик – герой ферми. На фермі Сонячна долина жив був маленький, але дуже працьовитий трактор. Він був не просто трактором, а справжнім другом для всіх мешканців ферми. Він заслужив повагу та любов у кожного, адже завжди був готовий прийти на допомогу. Одного сонячного ранку, коли трактор мирно працював у полі, він почув тривожний крик.
Ой, куткудах, рятуйте, я застрягла.
Що сталося, квочко?
Я впала в яму і не можу вибратися.
Не хвилюйся, зараз допоможу.
Дякую, тракторе, ти мій рятівник.
Завжди радий допомогти.
Трактор, відчуваючи себе справжнім героєм, продовжував свій шлях. Він знав, що на фермі завжди хтось потребує його допомоги. І справді, не встиг він проїхати й кількох метрів, як почув гучний тріск і крик на допомогу. Що ж сталося цього разу?
Ой-ой-ой, допоможіть! Дерево впало, я застряг.
Бобіку, тримайся, я зараз тебе витягну.
Тракторе, я так радий тебе бачити.
Готово, ти вільний.
Дякую, друже, ти справжній герой.
Після того, як трактор врятував Бобіка, він відчував приємну втому та велике задоволення від зробленої роботи. Він знав, що на фермі його чекають друзі, які хочуть подякувати йому за добрі справи. І ось, коли сонце вже почало сідати, трактор повернувся додому.
Тракторе, ти сьогодні зробив багато добрих справ.
Так, ти врятував мене з ями.
І мене з-під дерева.
Я радий, що зміг допомогти.
І тут всі дякують тракторчику, а він пригадує весь день.
Трактор наш герой завзятий, він завжди готовий рятувати. Квочку з ями витягнув вмить, друзів в біді він захистить. Трактор рятівник, друг вірний, на фермі він герой відмінний, допомагає всім Від біди врятує скоро. Бобіка з-під дерева дістав і від біди його врятував. Він землю оре, врожай збирає і друзів своїх не забуває. Трактор рятівник, друг вірний, на фермі він герой відмінний, допомагає всім навколо, від біди врятує скоро. Тож заспіваємо пісню разом про трактора героя славного. Нехай його добрі справи надихають всіх навколо. Трактор рятівник, друг вірний, на фермі він герой відмінний, допомагає всім навколо, від біди врятує скоро. Трактор рятівник, друг вірний, на фермі він герой відмінний, допомагає всім навколо, від біди врятує скоро.